От зараз ми продемонструємо школку. Назвав я небезпечна школка чому? Тому що я висаджую в квітні, десь 25-26 квітня школку, щоб вона, ну, до 10 травня у мене не вилізла, як кажуть, не. Я раніше садив, заглубляв повністю в землю, а це провів такі експерименти в тому році. Ось у мене три залишилось, лоза там, дві почечки всього було визрівши, я ж таке не буду реалізувати. От три тут і там два. Я ще їх покажу вам. От. Це журавчик червоний. Тут залишилось декілька черенків. Вон. Ну, такі дуже побиті градом. Ось один уже, ну, теж вже почка вон набухла, вже він трогнеться в ріст. А так всі, випада нема ні жодного. От дивіться, я веду. Це журавчик червоний. От. І ось два, це прошлогодні. Ті, що були заглублені глибоко в землю, теж слабенькі, я їх залишив, не вкривав я ні ті, ні ці, все, воно пішло. Морозів зараз немає сильних. Чому небезпечна ця школка? От ми залишаємо почечку зверху, і вони попадають під заморозки. В цьому році, як кажуть, Бог милував, нас пронесло, не було. А в деяких місцях у багатьох людей все пропало. Заморозок все приморозив. Тому краще, ну, безопасніше там в деяких місцях сажати, отак, як я сажав, заглубляти, щоб почка, тобто нічого не виглядає, там в мене є ролики, закрито все. І потім уже, коли піде корінь, ростки йдуть із землі. Тобто вони не попадають під заморозки. А ось далі тут м'ясистий. От м'ясистий школка. Це ж я ось отгородив уже. Це пішов м'ясистий. От усі вони. Він трошки раніше був висаджений. І ось дивіться, які результати. От цвіте вже. В школки цвіте. Бачите?
Значить, будемо <laughs> пробувати перший урожай у школки прямо. Ну, шутка, наверное, це. Ну, можна залишити і провірити. Я знаю, що якщо корінь сильний, то тут ягоди будуть, ну, грону всю не треба залишати, а декілька ягод можна залишити і попробувати. Ну, для цього він ослабне, звісно. От м'ясистий. Бачите? Он іще я теж додав трошки його. А це весь м'ясистий. Ось сюди я ще покажу. А це прошлогодні два. То я садив собі. Ну, для черенків. Вони вже здорові. Зараз я покажу іще одну школку, щоб все було зрозуміло. Ось я теж, що залишилось, це абажур. От. Ніяких. Ось теж вже почечка, бачите, набухла. От дивіться, оця була затримувалась. Отак я висадив їх. Ніяких стимуляторів, корнеобразування там я не приміняв. Ну, це я ж кажу, що залишилось, жалко викидати, як кажуть, не кондиція. Я взяв, це мінор. Ось мінор весь. От, а це абажур. А тепер як я сажаю. Ніяких стимуляторів, нічого я не приміняв. Я просто беру завжди і кидаю в воду, вони двоє-троє днів, суток у мене там плавають. Тобто вимочити треба добре-добре вимочити черенки. От, і все, і сажати. І тоді не буде ніяких у вас там не пішло, не вийшло, а все вийде. Треба добре вимочити череночки. От такі прості. У мене нема времени, як кажуть, капельне, крапельне ставить. От я так висадив, а потім з кружечки потрошку поливав, щоб черенок вологу не тіряв. І все. Вологий ґрунт піддержував. Отак школка росте. Це самий простий такий, як кажуть, примітивний спосіб, але він дуже дієвий. В тому ж році ж у мене школка журавчика червоного була просто суперова. От, і ніяких я не приміняю заморочок тут. От так.